Війна перекреслила плани Олександра Бурмака і змусила попрощатись з бізнесом поблизу Василівки. У Запоріжжі бізнесмен вирішив все почати з чистого аркуша. Ветеран війни подав заявку на державну програму «Власна справа». Олександр отримав грант у розмірі двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, додав заощадження родини і допомогу від одного з міжнародних фондів. Так у Запоріжжі з'явилась ферма з розведення африканських сомів.
Спочатку я запускаю малька. Я брав його у травні місяці вагою один грам. Потім от я поставив ці кормушки, потім запустив їх у цей басейн, сортирували їх. Підростають вони в другий басейн. І ще підростають в третій басейн.
Африканський сом – риба, яку максимально просто розводити в нашому регіоні. За півроку сом виростає до півтора кілограми. Максимально може важити до семи. Товарна ж вага риби вісімсот грамів, тому продавати її можна починати раніше, аби заощадити кошти на покупку кормів, зазначає Олександр.
Три басейни з рибою, вони можуть дати вісім, максимум вісім тонн риби на рік. Ну, в цьому році вже почнеться продаж риби у грудні перед Новим роком. Саме перше це лікарня дитяча наша обласна. Це, по-перше, не продавати. Це буде благодійний внесок.
Справа Олександра стартувала досить успішно, тому підприємець планує розширити виробництво. В ідеалі досягти того, аби замкнути весь виробничий цикл, заощадити час та мінімізувати супутні витрати. Наразі підприємець безоплатно передає свою продукцію у лікарні. Має надію вийти й на запорізькі ринки. Більш того, Олександр хоче взяти участь у тендерах на поставки риби для харчування школярів та малечі у дитячих садочках.
Оцю площа тут ще дозволяє поставити таку ж установку, трошки зміненою технологією, щоб не їздити мені до свого партнера аж у Кіровоградську область, а малька вирощувати тут. Той крайній басейн, то басейн для маточного стада. Тобто там самці і самиці будуть, і поряд приміщення є, там буде, будемо робити інкубацію. Це дуже корисна риба, дуже корисна риба. Вона по своїм жирним кислотам омега три дорівнює до морської риби. Тобто вона дуже Потрібна для таких, для людей, вагітних жінок, які кормлять малюків, для дітей маленьких.
Єдине, що зараз завдає незручностей – відключення світла, зазначає Олександр. Зараз підприємець шукає кошти на сонячні батареї, аби вийти на показники дванадцять тонн сому на рік. Чоловік зізнається, що має чимало планів, які втілить у Запоріжжі. Та найголовніше, радить іншим плідно працювати.
Я дам одну пораду. Це працювати треба, шукати, не сидіти і не гадати, що буде зараз і закінчиться війна. У мене така приказка, я всім завжди кажу, якщо є задача, значить у цій задачі існує рішення.
Ірина Чернова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.